Рука касается холста, рука касается бумаги, и свой автограф оставляет сердце. Кто словом выразит себя, кто песню, картиною, скульптурой заплачет, засмеется, восходя к высокой степени искусства. Ведь мастера не росчерком пера сливаются в автографе эпохи.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо б злітав. Я знаю, що долі я змалку не любий, я наймит у неї, хлопчина приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей? Хіба ж хто кохає нерідних дітей, нерідних дітей?
Театр для мене почався, мабуть, з пісні. З нашої української пісні. Ще коли мені було років п'ять-шість, коли я почав е, відчувати те, що я можу сприймати із телевізора, з радіо. Е, це почалося з пісні ще дуже давно. Але потім мені хотілося грати уже і ролі, крім того, що я співав. І от в сільському клубі я займався в художній самодіяльності, потім у школі займався. Потім, закінчивши інститут, я прийшов до нашого українського театру і працюю вже двадцять шість років. Ролей було дуже багато, мабуть, більше сотні вже і великих, і малих. Мій театр я дуже люблю, і я йому жодного разу не зрадив. Працюю від початку свого е, театрального і до сьогоднішнього дня. Український мій Луганський академічний театр – це є мій другий дім. Як я люблю вас, Олечко! Як я бажаю бачити вас щасливою! Одного я тільки боюсь, щоб не вбило мене це щастя.
І я люблю вас, Іване.
Я обіцяю вам, Олю, бути гарним чоловіком.
І я обіцяю вам, Іване, бути гарною дружиною. Ревнощі мені не притаманні за природою. Влаштовувати істерики, з'ясовувати стосунки – це теж не моє. Я демократична у шлюбі. Наше весілля призначено на травень.
Якщо сказати про режисерів, то мені подобається працювати з нашим головним режисером Володимиром Московченко. Дуже гарно працювати мені було із Валентиною Булатовою. Дуже цікаво з балетмейстером працювати Анатолієм Бєдічевим. І найкраще таке, найтепліше відчуття від співпраці з режисером це було, була праця над виставою «Мені являлася любов» за п'єсою Тетяни Іващенко про Івана Франка. Це режисер Олександр Король. Тут у нас була повна довіра актора і режисера, співдружність, співтовариство, все те, що називається, ну, я не побоюся цього слова, кайф. Акторський, режисерський кайф, коли ми працювали з задоволенням. І з виставою з цією «Мені являлася любов» ми побували і в Дрогобичі, в Івано-Франківську ми були на, на фестивалі. На сцені нашого театру вона сприймається дуже гарно, тому що це дійсно театральне дійство.
Іван,
Mm.
Іванку, Іване, будеш працювати, в тебе є молода дружина.
Згоден, Олю. Мені й самому від тієї роботи очі рогом лізуть. Олю, Олечко, давай піднімемося з тобою на дзвіницю Корнякта.
Іване.
Олю, яка височінь! Коли я закінчив Дрогобицьку гімназію, я приїхав до Львова поступати в університет. Ти сміятимешся, я тоді боявся височини. І вирішив позбутися свого ляку. Ставши студентом, я кожного дня піднімався на дзвіницю, силував себе дивитися униз, щоб острах минув, і таки минув.
Іван. Іванку, ти зараз будеш сміятися, але я інколи дуже хочу до церкви. Я люблю слухати церковний спів.
А мою душу церковний спів не чіпає. Я, я народні пісні люблю слухати. Яка в тих піснях насолода? Вівці ж мої вівці, вівці та й отари, хто ж вас буде пасти, як мене не стане? Гей, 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 ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, як мене не стане.
Іванку.
Якщо е, звернутися до праці, до моєї роботи над ролью Івана Франка, то мені б хотілося сказати, що це був дуже складний матеріал. П'єса, вона написана, ну, чисто, так би мовити, літературною композицією, а нам треба було це зробити художнім дійством, щоб це, е, щоб це була вистава. Е, ну, по-перше, там дуже багато тексту, якщо це говорити про текстову е, частину цієї роботи. Дуже багато віршів. Все це треба було, ну, найперше, що зробити, це вивчити весь цей текст, всі ці вірші, а потім ще і зробити образ Івана Франка. Ми працювали над цією виставою півтора місяці.
Як я сказав, працювалося нам дуже гарно. І я не знаю, бо це, мабуть, заслуга режисера. Він нам, я, так він з нами працював, що нам було легко працювати. Легко е, ліпити оці образи Івана Франка, Ольги Хоружинської. Ну, не знаю, якось так воно само по собі в нашу душу, в наше серце прийшло, і ми вийшли на сцену і, і зробили е, виставу взаємовідносини між Іваном і е, Ольгою.
То ось яка ти, Ольга Рашкевич.
Олю! Олю! Може, ми кави поп'ємо?
Ви любите мене, пане Франко?
Угу.
Угу. Що? Угу, Іване?
Олю, напиши на папері все, що ти хочеш почути, я підпишусь, перечитуй і тішся. Олю, ну не ображайся на мене. Я доволі іронічний, стриманий у почуттях, жінкам такі не подобаються. Ну, але я такий. Духовність для мене вища за любов. Служіння громаді – смисл мого життя. Ну, ну що тепер робити, Олю? Якби любив, не питав.
Угу.
Та, ти в чомусь мене підозрюєш? Я, я ніколи не брехав і не буду брехати, завжди кажу правду.
Тоді назви ім'я тієї жінки, яку ти кохав по-справжньому.
Ну, ти запитала? Я відповідаю.